Чому людина нервується? Чому вона тривожиться? Чому вона попадає в депресію? Тому що в неї є очікування. І ці очікування не збігаються із тим, що відбувається зараз, в цю секунду в реальності. Якщо людина не може цього усвідомити, не може цього прийняти, то вона постійно буде нервуватися, вона буде говорити, що хтось її там, наприклад, нервує, вона буде в депресії і вийти з неї не зможе, і буде роками працювати з психологом. Насправді, все, що потрібно зробити, це навчити сприймати реальність такою, якою вона є. Да, вона жорстка, да, вона не така, як би ви хотіли, але вона реальна. І в цій реальності, якщо ви розумієте, що ви не помираєте, немає фізичної загрози вашому життю, все інше не має значення. Це дуже простий принцип. Ви можете взяти ніж і лезом прикласти собі до шиї. Ось це реальна небезпека. І ось тут треба нервувати, панікувати і, можливо, навіть впадати в депресію або в манію. Це реальна фізична загроза. Але коли цього ножа немає, вас зупинив поліцейський, вас звільнили з роботи, вам зрадив чоловік чи дружина, то це не ніж. І якщо ви цього не розумієте, то це велика дуже проблема. Тому вчіться жити в реальності, тоді ви будете здорові.